Острів Ірландія включає в себе Республіку Ірландія, яка є суверенною державою, і Північну Ірландію, яка входить до складу Сполученого Королівства. Республіка Ірландія пережила важкі часи. Вона перебувала під владою Великої Британії з тринадцятого століття, її громадяни боролися за усунення британського панування протягом наступних кількох сотень років. Ситуація в Ірландії кардинально змінилася на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Ірландська республіка була проголошена Ірландською націоналістичною партією Шин Фейн. Зіткнувшись з громадянською війною в Ірландії, Велика Британія розділила острів у тисяча дев'ятсот двадцятому році, з окремими парламентами на переважно протестантському північному сході та переважно католицькому півдні та північному заході. Однак республіканці виступили проти формули, і в тисяча дев'ятсот двадцять другому році була утворена Ірландська вільна держава. Майже відразу Північний Схід, Північна Ірландія, відступила і прийняла самоврядування у складі Сполученого Королівства. Дублін був проголошений столицею Ірландської вільної держави, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році нова конституція перейменувала націю в Іри або ірландці. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вона стала республікою і вийшла зі складу британської співдружності. Протестантська більшість і католицька меншина в Північній Ірландії перебували в стані конфлікту майже з самого початку. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зростаюче насильство між угрупованнями призвело до створення британської армії для підтримки миру. А через три роки терористичні атаки в Ірландії та Великій Британії призвели до прямого правління Північною Ірландією британського парламенту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Англо-Ірландський договір надав Республіці Ірландія консультативну роль в управлінні Північною Ірландією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Республіка Ірландія і Велика Британія домовилися про рамки для вирішення проблем і забезпечення тривалого миру в неспокійному регіоні. Республіка Ірландія та Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії приєдналися до Європейського співтовариства першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році були інтегровані до Європейського Союзу. Коли Велика Британія оголосила про плани вийти з Європейського Союзу після референдуму дві тисячі шістнадцятого року, вплив ініціативи на Північну Ірландію став головним питанням для дебатів.